Роза Пікчерс представляє серіал «Дика Роза». Дія відбувається в особняку мадам Рози.
Buenos утро, Роза.
Доброго ранку, Розо.
Buenos los.
Для кого добре, а для кого і ні.
Пініту класна недовго?
Розо, я твоя Роза.
Gracias, Лизата.
Дякую.
На. Що прибираш?
Розо, що ти читаєш?
Ясюха такая.
Збірку японських прислів'їв. І що там цікавого?
Слушаться. Тут шухи вечером Ісус.
Чемна дівчинка ніколи не бігає за хлопцем. Хіба ви не бачили, щоб мишоловка бігала за мишу?
Пініту хлебату, Розу.
Розо, дай мені трішки води.
То це шестьода.
Зараз покличу служницю.
Кончита.
Ти що, глуха?
Сеньора Крещато?
Сеньора кликала?
Так.
Я тебе вже 2 години кличу.
Сеньор Рикардо купол хлебало і світла сауна.
Сеньор Рікардо дуже хоче пити, принесіть йому води.
Хлебало Мексикола?
Ну, будете сік? Ну, хіба то унітазу. Ні, краще простої води з крану. Рекламна пауза.
Поклонились.